Тарас Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед неї помолюся, немов пред образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже своє добро, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє, і надивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне. Весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потрохи діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старою нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались, пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царинку, з хреста ніби знята, старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», великеє, найкращеє слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива, та недовго.
Бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине, калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила, і любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином.